Сам собі оказав допомогу першу, це турнікет наклав на дві ноги, тому що поранення було двох ног. І плюс там ще у нас неподалеку був бліндаж медика бойового. Там вже мене, тобто, оказали допомогу, ну, тобто медичну. І після цього там уже на евак і попав в Дніпро.
Після поранення Віталія двічі оперували і встановили на ногу апарат зовнішньої фіксації, аби відновити форму пошкодженої кістки. Тоді Віталій потрапив до реабілітаційного центру вперше. Тривалий час травмована нога Віталія майже не рухалась, тому зараз він вчиться вільно наступати на кінцівку та намагається відновити ходьбу. Щодня чоловік займається на тренажерах, аби укріпити м'язи.
До цього навіть не мог там вставати на стопу, так сказати. Тобто зараз я вже впевнений почуваюся, що я можу встати на неї якось. Ну, ще з милицями, але тим паче вже якийсь прогрес є.